Почуйте Євангелію правди, істини, Євангелію Царства Божого, яка називається Євангелією Божою, Євангелією Ісуса Христа. Почуйте про нового чоловіка, якого Бог наділяє розумом Христа. І ви зможете, чуєте, підкорити свій розум Христовому. Ви зможете оновлювати розум. Про це ви почуєте з християнських зустрічей. Ви почуєте повноту благодаті з християнських зустрічей, що даровано нам, що ми вільні, і як стати взагалі-то вільним, все звідси. І це будуть робити тільки ті вірні, які стоять у вірі, які вдосконалюються, чуєте? Учні. Тому що Христос сказав, я зроблю з вас. Як зробити з нас ловців людей, якщо не навчити? Відкрий для себе християнські зустрічі, так і хочу сказати. І ти станеш іншим. Станеш. Обов'язково станеш. Тобі захочеться стати учнем Христа.